Пізнай свою країну. Рубрика телеканалу Д один продовжується. На цей раз отримаємо відео з Кропивницького. Прекрасне самобутнє з цікавою власною історією та людьми, що її творили. Це місто з особливою атмосферою і чудовою архітектурою. Воно точно приємно здивує українського туриста, який сюди ще не доїхав.
Друзі, привіт з Кропивницького. Я зараз знаходжусь біля нашого театру корифеїв. Це той театр, з якого народилась вся історія українського професійного театру. І саме на сцені цього театру на початку дев'ятнадцятого століття народився народно-сценічний танець.
Дякуємо нашим глядачам. З нами на зв'язку був Максим Печененко, заслужений діяч мистецтв України та керівник народного хореографічного ансамблю «Світанок» з Кропивницького.